Ух ти, гляньте, гляньте, підняти не можу. Шнурами у мене була клівака, тащу от такого ось судачка. <laughs>
Ми багато піймали, ну маленько.
Да. Ми пога... Доброго ранку. Друзі, зараз буде така риболовля на водоймі Щербані, це Миколаївська область. Приїхав ще вчора з друзями, ми, ну, як то кажуть, посиділи туди-сюди, то вчора кіно я не знімав. Зранку зібрався, взяв свою сумочку з приманочками, взяв добрячий такий спінінг і зараз буду рибалити. Буде окунь і буде судак. Ну що, друзі, перші закиди, приманочку і спінінг. Після першої рибки все вам покажу і розкажу. До речі, там зараз десять грам запулив і три дюйма резина. Оп. Сразу якийсь камінчик. Я навіть подумав, що там тичечка була. Ох, друзі, оце вжарило. Ви, мабуть, і самі бачили. Тух, аж спінінг зігнувся, в руку дрихнуло. А тепер можна сказати, що, ну, мені здається, що це точно судак. Бо так жарив, хоча не крупний. Влітку судаки так жарять, що аж забирають спінінг. Спінінг, до речі, це Савада двадцять другого року. Та, що лайтова у мене. Ух, тишечка, що даже не... О, да, це судак. А, дивіться. Це судачок. Як то кажуть, на платній водоймі це порційний такий судачок. До речі, це поки тащив, забувся тест цього спінінга. чотири шістнадцять. Тест спінінга чотири шістнадцять. Повна його назва ес дабл ю вісімдесят три ел ес. О, от така паличка. Самі все бачили, як вона відіграла. Бачили. Це не перший закид, це десь четвертий закид, але наживка компанії Wist, гляньте. Ух ти! У лимонному кольорі. Величенький X-Wist і ще на моїй читерської цієї, е, грузики. Бачимо, точно такий кислотний колір.
І от такенький красень. Красень судачок. Друзі, якщо так піде і далі, четвертий закид рибка, це дуже і дуже гарно. Прям, чесно кажучи, я не очікував. Я думав, на перших закидах в мене буде окунь, а тут судак. О, трави біля берега дуже багато, тому потрібно бистренько-бистренько виважувати, щоб ще риба не нагрузилася тою травою. А ще гірше, якщо вона там сильно запутається і відірветься. До речі, пам'ятаємо, останній раз на цій водоймі я був з добрячим, з добрячою палкою дев'яносто четвертої довжині. Ну, рибка тоді велика не клювала, тому мені здалося, е, вірніше так, думаю, сьогодні така сама буде некрупна рибка, як той раз, тому візьму трішки е, з меншим тестом і з меншою потужністю спінінг. І думаю, не прогадав, чисто не прогадав. Якщо нема крупної риби, то і нема чого купляти дуже такий мощний спінінг. Якщо у вас на водоймах є гарні, гарні такі риби, то, звісно, треба з запасом, там, щоб і двадцятки кидати. Тут сьогодні мені не потрібно буде кидати двадцятки. На цю палку п'ятнадцять можу поставити, швирнути. Питання ніяк. Опа! Ось це, гляньте. Питання нема. А, і, і зійшов, і зійшов. Хоча ви бачили самі. Чи не зійшов? Блін, не зійшов, ну бухнув. Оце кайфово. Оці лайти кайфові тим, що отакий, гляньте, позорний, некрупний судак. Я, мабуть, приблизю, от зараз, поки розмовляю, ще раз бачите, як зігнулася палюгака, як дала в зуби, в руки. І гляньте, знову ікс-віст, і знову, ну, я просто, з... ми ж, я ж сьогодні не один на рибалці. Дехто вже сьогодні зранку встав, ну, раніше всіх, у нього голова не болить, то е, Пашка, ну, вже все спробував, каже, став, став кислоту. Став кислоту. Тому поставив кислоту і ось, і ось клює рибка. Так, так. Збираємося і ще один закид. Гляньте, початок, початок ранку просто суперовий. Дві риби, п'ять, за, п'ять закидів, дві риби. Любі друзі, ну це просто шалене. Шалене. Ну, не хочу зглазити, але якщо так і далі буде, це буде дуже-дуже добре.
Ох, трррр, окуньова, любі друзі, така окунева. Ну я вже можу і помилитися, хоча і дрипається як окунь, і така барабанна була покльовочка. Да, і скажу, ух ти, гляньте, гляньте, підняти не можу. Гарний окунь. І знову віст. Сьогодні теж, ну, не збираюся по пояс заходити чи вище ФБРЖ. Тому знову вдягнув у ці свої вейдерси, чи як вони називаються правильно, я не знаю, штанішки, штанішки оці дишущі, суперові. Бо питали, як їх там купити. Ссылку я давав під тим відео, де показував їх. Тут теж дам ссылку. Цей продавець дуже-дуже такий провірений, усе все мені пройшло, але ще раз напам'ятаю, гляньте, взяв на один розмір більше. У мене, ну, бачимо, нема тут живота. Якщо б трішки був живот, то навіть на один розмір, ну, вони були б на мене малі. А так, виходить, ну, на такого стрункого хлопця. Рост в мене метр шістдесят сім, шістдесят чотири кілограма я важу. Так що, ну, отако. Так, ще, друзі, є такі в мене постійні глядачі, які ще й дають поради. Так що ось була така порада використати на цій водоймі джиг-ріг і робити різку таку проводочку. Ну, два оберта бистро катушечкою. Якщо я все правильно зрозумів, то зараз я так і спробую. Не знаю, буде. Ну, і мені ще здається, треба кинути трішки далі. Тому поставив п'ятнадцять грам. п'ятнадцять грам – це перегруз цієї пал-. Тут шістнадцять, але п'ятнадцять, застібка, силіконка, якби перегруз. Але ця паличка, гляньте, добряче, добряче з цим перегрузом справиться. Отако. Просто як пружина. І полетіло шалено, шалено далеко полетіло. Ай, гопроха з третьої спроби включилася. Джиг-ріг відпрацював. О, і знову судак. А, отако, отако, друзі, гарний такий судак. Але коли я, ну, не вмію без під, бі, Але якщо я ну, не вмію, це вже багато хто, хто давно в мене на каналі, знає, що коли стою у воді, то без підсака я не вмію брати рибу. Десь щось допускаю помилки, і вона завжди втікає. Підсак лежить в машині, а до машини йти лінь. Джиг-ріг відпрацював. Ну, в принципі, не, не можу сказати, на якої проводочки. Чи бистро крутив, щось я завтикав, тому зараз давайте ще разочок спробую. Трішки уважніше. Опа! Ну, це, мабуть, це, мабуть, окунь. Ну, щось так, якось так, ну, легенько. Хоча бачили самі, проводка була така, ну, не супер бистра. Ну, джиг-ріг відпрацьовує. І, о, гляньте, я його на глісері, на глісері. Що воно таке? Ну, здалеку, мабуть, судачок. Точно, гляньте, здалеку судачок. Ікс Wist, але в два і вісім розмірі. Маленький такий ікс-вістик. І ще, гляньте, в кольорі лох. І, ого, взявся. І синя бльосточка. До речі, в мене сьогодні всі приманочки, всі українського виробника компанії Wist. О, от такі, от такі судачки клюють. Опа, ще зацепа мені не хватало. О, відцепився. Жорсткою паличкою можна так відпружинити. Ну, якщо там не корч, а якийсь камінь, то можна так о, трішки відпружинити і відцепити. Під... У берега прям чпокунь. Та що таке? Надо йти за підсаком, Паш. Поставив жовтого такого, ну, бачимо, кислотного лимонного ріпера. Опа! Друзі, тикнув і знову судачок. Змінив декілька вже точок. Пройшовся, покидав, нічого не клює, а на цій точечці покльовує. Отак. Точно не крупний судачок.
О! Дивіться, прям в шахту. Заковтнув дуже і дуже глибоко. Дуже зранку жарко, вдіваю окуляри, окуляри сразу потіють. Тому вдягаю цю бафу, бо, бо комусь треба подзвонити. Давай, красень. Ух, йохана. Оце він дав, оце втік красиво. Оп. Десяточка відіграє тик. Чесно кажучи, ну, мені складно дивитися туди, бо сонце в лице. Все на дотики. Відчуваю ось. Тинь, тинь. Ось. Була наче мікротичечка така, веду, веду, ну вже вийшов на мілячок. Наче мікротичечка, зробив мікропідсічку, нічого нема. Два оберта і знову, мабуть, судачок. І знову некрупний судачок. А ну. Ні, це мордатий окунь. Мордатий, друзі, мордавелла. Просто мордатий окунь. На фіолетовий колір резини. Дивіться. Ну чим не мордатий? Я вважаю, що це мордатий окунь. Так, так, так.
Мелкий судачок, не могу, ну, не засекается, понял? Удар есть, а
Так, Wist у жовтому кольорі і чотирнадцять грам. Спробуємо. Опа. Чуєш, ну хватить вже. А ну, підійду. Правда, Паша глибоченько зайшов. Хе, моїх штанцятів не хватає. О, GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. О!
Це GoPro вжарив теж, мабуть. Ні, ну гляньте. А, це ми ще з Пашкою перекинулися, мабуть, да? Ні? А що це він так упирається? Ні-ні-ні, це, це да, ми перекинулися. І дивіться, мій судачок. Опускаємо. <laughs> Перекинулись шнурами, і в мене була клівака. Тащу от такого ось судачка. Дивіться. Чую, що щось там. А Пашка в це... Дивіться, а Пашка в цей час зацепився. Давайте, давайте так. Тащу цього судачка, а Пашка в цей час зацепився і відстрілює. Чую, що ще у мене по шнуру щось дидин, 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 наче, знаєте, великий такий спротив дає риба. Хоча, ну, <laughs> ну це так, я це хотілося б, щоб воно так і було, але ж я знаю, що то Пашка шнуром грається. І цей судачок. О. Так що отакий маленький судачок, маленький кликатий судачище, де там тебе взяти, отак. О, отакий. До речі, самі все бачили у прямому ефірі. Ні, якщо ви бачили, що Пашка мені судачка кинув, це не значить, що він мені там і оцю приманочку повішав. Віолетового віста нема.
Есть фиолетовых, можно сюда
Ну, типа свінхемпа. О! GoPro знімай відео. Тільки що е, скінчився у мене фіолетовий віст. Питаю у жінка, є щось у тебе фіолетове? Каже, єсть. Ай, це. Гляньте, я не знаю, любі друзі, що таке сьогодні, ну, мені везе на цих мілких судаків. Е, мілкого судака я випускаю, незважаючи на те, що це платна водойма, таких судаків я випускаю. Хоча можу так по чесноку сказати, ну, я просто не наглий такий, така людина, щоб, знаєте, підійти до деяких на водоймі рибаків з камерою і вам показати, що там з десят, десяток, а може десятки от таких судачків люди вішають на кукан. Ну, не знаю. Я, я випускаю такого мілкого. Мені б краще б е, окуня такого чи трішки більше, то я б забрав би на засолочку. З цієї водойми тут на цій водоймі дуже вкусненька риба. А от судачка щось не можу собі дозволити такого мілкого забрати. Знову віст, але це вже здоровий і не жовтий. А хоча бачимо лайфхак, жовтенький грузик. Десяточка.
Десяточка. До речі, там, е, да, да, трішки там, поки ми палаточку збирали, то все, я камеру не включав. То рибали в мене було одна чи дві, ну, одна покусана така, я її запаяв, е, приманочка в віолеті. От на неї клювало, на неї гарно клювало, але потім я дві штучки їх і відірвав. Зараз, от мені здається, не вистачає цього віолета мені. На цей, мабуть, раз це мертво.
О, вот это настоящий судак.
Бачили, як Паша скидує судаків, отак, жик-жик-жик, скинув, навіть у руки не бере. Трішки для інформації, може комусь буде цікаво. <laughs>
Ми багато піймали, ну маленько.
Да. Ми, пога... ми, ми піймали багато, але все було не крупне. Самі бачили, судачки такі позорні, навіть можна сказати, окунчики більше, ніж ті судаки. Сьогодні використовував палку українського виробника компанії Azura, паличка двадцять другого року Sawada, та що вісімдесят три до шістнадцяти грам. Приманочки використовував українського виробника компанії Wist. Окуляри, бо, до речі, там хтось питав, чому е, ти Shimano не рекламуєш. Ось о, окуляри у мене Shimano, компанії Shimano. Так що, друзі, і все, сумочка така компанії е, Sims. Перчатки теж Sims. Любі друзі, кому відео чимось сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо клас і слава зе ес у!